До березового гаю прийшла осінь. 1 вересня песик Гавчик вирушив до лісової школи. Він йшов вже в другий клас після літніх канікул. Дорогою йому зустрівся Серкар. Вони розговорилися, і виявилося, що той не вміє ані читати, ані писати. "Ходімо зі мною до школи", запропонував песик. "Я не можу, я дорослий, і з мене будуть сміятися", відповів Серкар. "Та ніхто не буде сміятися, бо я єдиний учень в нашій школі", заспокоїв його песик. І вони пішли до школи разом. Вчитель Мурко Васильович сказав: "Ви, пане Серкар, птах поважний, тому я беру вас одразу до другого класу". Тож учні зайняли свої місця, і урок розпочався. Мурко Васильович написав на дошці приклад з математики і попросив Серкара розв'язати його. Серкар не знав відповіді, засоромився і втік на дерево. Тоді вчитель запропонував приклад Гавчикові. Песик швидко впорався із завданням і попросив вчителя допомогти вмовити вразливого Серкара повернутися до школи. Гавчик намагався вмовити його спуститися, спокушаючи бутербродами та цукерками. Але марно. Тоді Мурко Васильович запитав, чому він прийняв таке рішення. "Мені соромно, що я взагалі не знаю математики". "Ніколи не треба соромитися. Признатися в тому, що ти не знаєш чогось, як ти можеш знати математику, якщо ти ніколи не вчив її? Соромно лінуватися і робити розумний вигляд, коли насправді нічого не розумієш. А здобувати нових знань справа гарна і поважна", пояснив мудрий вчитель. Серкар посміхнувся і спустився з дерева. Аби втішити його, Гавчик назбирав для нього його улюблених горішків. Після уроків Серкар був переконаний, що математика зовсім не страшна, і скоро наздогнав песика у знаннях.